Е, т- т- Три ситуації чи навіть чотири розвитку ем, подій в Україні. Перша ситуація, я думаю, що вона вже пройшла. Е, ну, але ще все-таки може якісь там пару процентів існує. Але це буде суцільна зрада, і таке навряд чи український народ прийме. Це коли е, заберуть всіх цих чотири області повністю під Росію. І, значить, повністю Україна поверне зброю Заходу і зробиться нейтральною Україною, виконає всі забаганки путіновського Кремля для того, щоб просто відстрочити свою смерть там, на пару років чи на десять років. Я не думаю, що цей варіант взагалі можливий, але він є. Оце то, що хоче зараз Росія. Москва. Другий варіант. На цій лінії, яка є, вона просто, ця лінія фіксується. І створюється перемир'я. Україна нічого не отримує, ні НАТО, Україна не відказується від цих територій, але робиться перемир'я. Ця ситуація зовсім не вигідна також Україні, але дуже вигідна зараз Росії. Третій варіант, який виходить з цього, що Україна відказується від цих територій в пользу Росії, за це Україну приймають у НАТО. І в Європейський Союз, і вона у менших кордонах робиться членом, а Україна, а Росія получає від України ці всі розвалені Донбас і так далі. Луганськ і Крим, звичайно, їхній. Я не знаю, чи цей варіант.
То, що, то, що вони там вже все розвалили, кому воно вообще тут вже вообще надо. Чуєш? Ну, никому не надо, по-моему, уже.
Ну, чекайте, це наша земля все рівно. Як ми можемо згодитись на те, що ми можемо віддати свою землю кому-то другому?
Ну, щось буде, Саш, ну це не буде моментально.
Ну, значить, так, моментально нічого не буде. Значить, друга, третя ситуація. Зараз йде контрнаступ, але Україна не зуміє відбити всі свої території. І лінія де-то зупиняється, я знаю, де-то, ну, добре, зупиняється на старому кордоні, ну, до, до, не на старому кордоні, а на кордоні е, двадцять другого року, е, перед двадцять четвертим е, липня. Окей. І тоді Україну змушують відказатися від, ну, змушують, так змушують не можна, вговарюють, скажімо. І український уряд згодиться на те, щоб Крим і Донецьк з Луганськом відійшли під Росію. За це Україну також беруть у НАТО і в Європейський Союз, а та територія залишається вже на законних підставах під е, Рашкою. І так, значить. Існує ще останній варіант, четвертий. Україна відбиває всі свої території і виходить на кордони, е, признані кордони е, світовим співтовариством на законні свої кордони дев'яносто першого року. І після того Україну приймають в НАТО і Європейський Союз, а Росія терпить поразку. Цей варіант єдиний можливий і єдиний самий кращий для України і самий кращий для Росії також. Для України це, звичайно, зрозуміло, чому самий кращий. Чому кращий це для Росії? Тому що в Росії появляється поле визнати свою помилку, заплатити контрибуцію, зробити реформи, може розділитися на кілька країн маленьких і стати нормальною частиною цивілізації. Це єдиний шлях, останній четвертий, який вигідний обом сторонам. Україні, тому що, зрозуміло, такого монстра, як Російська імперія, яка загрожувала нам на протязі трьох-чотирьох століть, просто вже не буде загрожувати. Чому це другий і третій варіант, чому він невигідний для Росії? Тому що тоді Росія, хватанувши кусок української землі, вона буде нелегально володіти цією територією. Але легально з точки зору міжнародного права, тому що Україна згодиться уступить їй цю територію. І в Україна, Росія не буде цим шляхом мати ніякого. Україна швидко реформується, Україна отримує допомогу. Україна скине з себе своїх плечей економічних заботу на відновлення цих територій, які розвалені абсолютно зараз війною. І Україна буде, може, як Фінляндія, дуже швидко підніметься і буде частиною Європи, частиною НАТО, і та Україна, яка буде Україна. Але це, це невигідно для Росії. Тому що незаконно, незаконно через бандитським шляхом, схвативши чужі території, це буде оправдання агресії в очах російського сучасного суспільства і дозволить дії власті, існуючі зараз в Росії, стояти там ще багато років. І так чи інакше буде Е, туди, як сказати, скользати туди, сповзати, значить, в сторону Китаю і попадати все більше і більше під вплив, під вплив Китаю. Чому це також і для нас погано, і для всього вже Україна буде частина вільного світу, частина демократії, частина НАТО? Тому що появляється така тоталітарна, здорова частина на землі. Це Китай, Індія, Корея туди. Не Індія, ні, я пробачаюсь. Китай, Росія, Іран, Корея. І це вони, вони будуть вже разом всі. Вони будуть разом, вони будуть, у них буде відкритий, відкритий вже, вони будуть ділитися всіма технологіями, вони будуть там, вони будуть, ми появляємо, появляємо такий чорний, такий тоталітарну угрозу, яка непонятно в що вилиється через десять-двадцять років. І ця загроза буде, така сказати, постійна для всього Заходу, для всієї е, західної цивілізації. Тобто замість того, щоб створювати бази на місяці, робити колонії на Марсі, вивчати нові технології, впроваджувати щось таке, думати про екологію, людство буде вимушене знову воювати. І буде мати, буде мати проблему, буде мати проблему, яка може бути ще погіршою, ніж була в часи Холодної війни, де було протистояння Західного блоку і, і Варшавського блоку, і країн НАТО, і Варшавського блоку. І більша загроза для знищення всього людства виникне. Тому що зараз дуже важливо відвоювати незалежність і е, су-, сувереніті всієї української території, не тільки для України, а взагалі для майбутнього всього людства, як, як людської цивілізації. Це дуже важливо е, вийти на кордони дев'яносто першого року і наказати Росію. І саме головне, що це розуміють дуже багато. Саме головне, це розуміють е, країни, країни, лідери країн, е, сімки і підтримують Україну. Я думаю, що ми переможемо, що це буде все у нас так. Ну все, до побачення.